Привіт, Всесвіт! Привіт, унікальна душа! Давай знайомитись. Мене звати Yev Коваленко. Я батько двох дітей, чоловік, музикант. Ще я люблю подорожувати. Інколи стаються незаплановані подорожі. І саме тоді, коли вони стаються, відбувається найцікавіше. Знаєте, я не планував бути коучем або наставником. Цьому неможливо навчитися в університеті. Цьому вчить життя і незаплановані події. І коли в 30 років я втратив все – сім'ю, дружину, здорову спину і свою першу дитину, саме тоді я задав собі найголовніше питання: чому в житті стаються незаплановані події? І коли серце твоє не закривається на цьому, а навпаки відкривається, і коли ти готовий, тоді в твоє життя приходять вчителі, знання. І тоді ти усвідомлюєш, що найбільше, що ти можеш зробити в цьому житті, це служити цьому світові. Зараз ми маємо 4 проекти, з яких двоє – це наші чарівні діти, які потребують багато уваги. Але нам якось вдається балансувати між батьківством і своїми творчими проектами, де ми реалізуємося як музиканти, співаки, коучі алмазної мудрості. Допомагаємо іншим людям створювати гармонійні стосунки, достаток і реалізовувати свій потенціал наповну.
І якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на мій канал.